Ви погляньте, який чудовий зелений басейн. Ну, чудовий в лапках, він позеленів, бачите? А знаєте причину? Як думаєте? Напишіть в коментарях, що сталося тут. Даю невеличку підказочку. Дезінфікується цей басейн автоматичною системою дозування хімії. А саме pH, хлор, альгіцид і флокулянт. Ну, як на наших відео ви могли бачити. Дмитро зараз міряє показнички води, а ми, в принципі, вже знайшли причину. Зараз покажу. А ви пишіть поки що в коментарях. Ну що, написали? Маю надію, що ви вже все понаписували, всі ваші ідеї. Тож, ось станція дозування. Ось комірка по вільному хлору. І ви бачите, оце і є причина, чому позеленів басейн. Тому що, <coughs> вибачте, тому що поплавок сильно високо по протоку. От, і станція потоку не бачить і не працює, нічого не дозує. Тож ми зараз цю історію підрегулюємо обережно. Ось так. Таке, знаєте, коли буває, коли довго не промиваєш фільтр, от, підрегульовуєш, бо воно ж тоді падає, якщо фільтр забитий, проток зменшується, а ця штучка падає. І також, ось дивіться, оп, і також показує поток, не працює. От. Люди накручують, щоб воно працювало, піднімають повище, а потім після промивки фільтра поток збільшується і поплавочок підскакує вгору і дозація не працює. Тож звертайте на це увагу і вчасно промивайте фільтр вашого басейну. І буде красота.